Ви отримали переказ від родича чи друга всього кілька сотень гривень. І раптом повідомлення від банку. Податкова вимагає пояснити походження цих коштів. Кожна транзакція на вашій банківській картці сьогодні може опинитись під мікроскопом. Податкова служба вже масово збирає інформацію і запитує пояснення навіть на особисті перекази. Тут виникають головні питання. Чи можуть у вас заблокувати картку лише через приватний переказ? Чим ризикує звичайна людина, яка просто користується карткою для щоденних витрат? І що робити, аби не втратити свої гроші через надмірний контроль? В цьому відео ми це розберемо. Як працює механізм перевірки cashflow, які права має податкова, які права маєте ви, і як правильно реагувати на такі запити. Тому підписуйтесь на канал просто зараз, щоб не пропускати практичні інструкції. А якщо хочете мати адвоката на зв'язку двадцять чотири на сім, підключайте спонсорство. Це не просто підтримка каналу, це ваша особиста система захисту. Гарного перегляду! Так, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, банки офіційно зобов'язані надавати податковій службі інформацію про рух коштів на рахунках фізичних та юридичних осіб. Це вже не добра воля банку чи виняткові випадки, а прямий обов'язок, закріплений законом. Податкова активно використовує цей інструмент і підключила систему моніторингу ризикових операцій. Якщо раніше у фокусі були переважно ФОПи, то тепер під прицілом опинилися і звичайні фізичні особи, які просто користуються карткою для щоденних платежів. Сценарії, які ще кілька років тому здавалися абсурдними, сьогодні стали реальністю. Ви отримали на картку тисячу гривень від друга, без пояснення призначення платежу. І вже через кілька тижнів отримуєте офіційний лист від податкової з вимогою пояснити походження цих коштів. Це створює нову реальність для кожного. Cashflow – це вже не просто про ваші особисті фінанси, а зона потенційного податкового ризику. Тому будь-яка операція, навіть приватний переказ між знайомими, може перетворитись на предмет офіційної перевірки. І саме зараз важливо розуміти, як працює цей механізм, щоб не опинитись в даній ситуації, коли ваші гроші можуть просто бути тимчасово заблоковані, або ви отримаєте штраф лише через банальну відсутність пояснень. Щоб зрозуміти, чому податкова взагалі має доступ до ваших рахунків, треба розібратись в нормах закону. Податковий кодекс України, стаття сімдесят друга і сімдесят третя. Вони прямо надають контролюючим органам право отримувати інформацію від банків чи інших фінансових установ. Причому не лише щодо підприємницької діяльності, а й щодо особистих рахунків фізичних осіб, якщо це потрібно для перевірки податкової. Закон про банки і банківську діяльність. За загальним правилом, інформація про рахунки та операції клієнтів є банківською таємницею. Тобто банк не має права розголошувати її без вашої згоди. Але є винятки, коли запит надходить від податкової, ен бе у, правоохоронних органів в межах їх повноважень. І саме цим винятком користується податкова, щоб отримати дані про ваш cashflow. Кодекс адміністративного судочинства України – це головний інструмент для захисту. Якщо вимога податкової незаконна, ви маєте право її оскаржити в адміністративному суді.
Наприклад, коли в запиті немає чіткого обґрунтування, коли податкова виходить за межі своїх повноважень, або коли вимога взагалі не підкріплена законом. І ключова теза, яку треба запам'ятати: сам факт отримання коштів на рахунок не є ухиленням від податків. Це може бути подарунок, повернення боргу чи будь-яка інша законна операція. Обов'язок довести протилежне лежить не на вас, а на контролюючому органі. Але на практиці податкова часто діє так, ніби тягар доказування перекладається на платника. І саме тут починається юридичний конфлікт. Так, теорія важлива, але ще важливіше, як працює це на практиці. І тут нам допомагає судова практика Верховного суду. По-перше, Верховний суд неодноразово підкреслював, податкова не має права вимагати пояснень просто так. Має бути конкретна підстава, підозра у порушенні, факт господарської операції або зв'язок із перевіркою. Якщо в запиті немає чіткого обґрунтування, суд визнає його незаконним. По-друге, блокування рахунків без рішення суду є прямим порушенням. Податкова або банк можуть тимчасово призупинити операцію для перевірки, але остаточне блокування виключно ухвалою суду. У низці справ Верховний суд чітко зафіксував, навіть якщо гроші викликають сумнів, це не означає, що ви одразу винні. По-третє, тягар доказування лежить на податковій. Це ключовий момент. Контролюючий орган повинен довести, що транзакція дійсно пов'язана з вашою господарською діяльністю, що вона має ознаки доходу, який підлягає оподаткуванню. Без цього будь-які припущення не працюють у суді. Приклад із практики. В низці справ Верховний суд зазначає, що вимога податкової надати пояснення щодо особистих переказів без зв'язку з підприємницькою діяльністю – це є перевищенням повноважень. В іншій справі суд вказав, що блокування рахунку без ухвали суду незаконне і визнав дії податкової неправомірними. В постанові від двадцять першого року Верховний суд прямо наголосив, сам факт надходження коштів на рахунок фізичної особи не може вважатись беззаперечним доказом отримання доходу. Таким чином, судова практика – це ваш щит. Якщо податкова діє за межами своїх повноважень, ви маєте всі шанси виграти справу, але для цього потрібно правильно зафіксувати порушення і грамотно побудувати правову позицію. Тепер практичний алгоритм. Що робити, якщо ви отримали офіційний запит від податкової? Крок перший. Перевіряємо форму запиту. Чи є підпис уповноваженої особи, печатка, вихідний номер і дата. Чи чітко зазначена підстава запиту? Якщо цього немає, вимога може бути незаконною. Крок другий. Визначаємо природу коштів. Ви маєте зрозуміти, що саме це за надходження. Подарунок від родича, повернення боргу, оплата за товар чи послугу. Від цього залежить, які документи потрібно додати у відповідь. Крок третій. Формуємо відповідь. Вона має бути стислою, по суті, підтверджуючими документами. Якщо це борг – розписка. Якщо подарунок – лист від дарувальника чи банківська виписка. Якщо товар – чек або договір. Важливо, відповідайте лише на те, що запитує податкова, не даючи зайвих деталей. Крок чотири. Уникаємо типових помилок, не залишаємо запит без відповіді. Це майже завжди призводить до штрафів. Не пишіть зайвого. Податкова може використати надлишкову інформацію проти вас в майбутньому. Крок п'ятий. Якщо рахунок вже заблоковано, діємо терміново, готуємо скаргу до податкової, одночасно подаємо адміністративний позов до суду.
Лише так можна швидко відновити доступ до коштів. Цей алгоритм універсальний. Він працює як для ФОПів, так і звичайних фізичних осіб, які стикаються з надмірним контролем. Давайте підсумуємо і зберемо все це в конкретний чеклист. Те, що потрібно мати під рукою, аби будь-який запит податкової не став для вас стресом. Перше. Шаблон відповіді на запит податкової. Готовий документ, де вже прописана структура. Шапка, правові підстави, коротка відповідь по суті та перелік доданих документів. Такий шаблон дозволяє зекономити час і уникнути зайвих пояснень. Друге. Документи, що підтверджують походження коштів. Це можуть бути копія договору, розписка про повернення боргу, банківська виписка, лист чи заява від особи, яка надіслала вам переказ. Важливо зберігати такі документи системно, навіть якщо мова про приватні фінанси. Третє – це контакти адвоката. Не в останній момент, коли вже рахунок заблокований, а заздалегідь. Ви маєте знати, до кого звернутися оперативно, щоб за необхідності подати скаргу чи позов. Четверте – це резервний канал для доступу до коштів. Банально, але важливо. Якщо один рахунок заблокували, ви маєте мати альтернативу, щоб не залишитись без грошей на щоденні витрати. П'яте – чіткий алгоритм дії. Він має бути у вас прописаний. Перевірка запиту, визначення природи коштів, коротка відповідь, звернення до юриста. Пам'ятайте, підготовлений – це значить захищений. Коли у вас є чек-лист, ви не панікуєте, дієте за планом. Якщо хочете бути готовими до будь-якого запиту податкової, не чекайте, поки рахунок заблокують, а майте план дій в будь-який момент. Я підготував для вас чек-лист і шаблон відповіді на запит податкової. Це ті документи, які зекономлять вам час, знімуть паніку і покажуть податковій, що ви дієте впевнено і законно. Отримати їх можна через консультацію. Переходьте за посиланням під цим відео. Пам'ятайте, сьогодні податкова перевіряє не тільки бізнес-рахунки, а й ваш особистий cashflow. І різниця між тим, хто губиться в ситуації, і тим, хто спокійно відбиває будь-який запит, у підготовці. Хто підготовлений, той захищений. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал. Тут щотижня виходять нові юридичні розбори у форматі практичних інструкцій. А якщо хочете отримати ще більше кейсів, прикладів, документів і навіть консультації напряму, підключайте спонсорство. Ваша підтримка допомагає мені готувати для вас ще більше корисного контенту та бути на зв'язку двадцять чотири на сім. В наступному випуску податкового марафону ми поговоримо про ризикових платників, як вийти із списку та повернути свій статус. Це відео не можна пропустити, тому підписка та до зустрічі в наступному відео.